Долучимо представницю е, побитих журналістів. Е, Я хочу запитатися вас з приводу дуже цікавого фрагменту, його цитував Роман також, про те, е, що один з міліціонерів е, засвідчив, нібито бачив, як Снісарчук розхитували Б Р Д М. Серйозні свідчення. Ви бачили цього міліціонера?
А, Так, я попередньо хотіла б звернутися до учасників обговорення і попросити в даному випадку не долучати політичний аспект загалом до цієї ситуації. Ми маємо факт перешкоджання законній діяльності журналістів безвідносно до того, представниками чи прихильниками якої політичної сили були особи, які здійснювали напад, це не має жодним чином впливати ні на якість розслідування, яке проводиться в тому числі тимчасовою слідчою комісією, ні на звіт.
Ну, для політиків це важливо.
Ні на звіт, який складається, незалежно від того, вони були прихильниками партії регіонів, Батьківщини, Свободи, будь-якої іншої політичної сили. Має бути проведене незалежне розслідування, аполітично в даному випадку.
А, але
Стосовно,
Так.
стосовно цих заяв міліції, тобто таких аполітичних, але безглуздих по своїй суті.
стосовно заяв, яких саме ви маєте на увазі?
З приводу розхитування Б Р Д М.
Так, ні, обов'язково.
Чому ваша підзахисна просила б- е, бандитів, щоб вони її побили, а після того із радості пішла і розхитала Б Р Д М? От це фігурує в суді?
По-перше, прошу звернути увагу, що відповідно до тих свідчень, які надавались і потерпілою в рамках кримінального провадження, свідчень інших осіб, які залучались в якості свідка, на момент, коли були обставини розхитування Б Р Д Му, Ольга Снісарчук і Владислав Содель не перебували біля цього Б Р Д Му. Стосовно заяв, які були висловлені в протоколі допиту, прошу звернути увагу, це не виступ на телебаченні, це протокол допиту свідку, який був долучений до кримінального провадження. То такі випадки не можуть залишатись без уваги. Сьогодні нами до Шевченківського районного управління ГУ М В С України в місті Києві була подана заява про вчинення даною особою злочину у формі надання завідомо неправдивих показань. В даному випадку не йде мова про пересічного громадянина, який не знає різниці між свідченнями, які надаються під попередження про відповідальність за надання завідомо неправдивих свідчень, і просто висловленням своєї думки, що начебто він побачив дівчину, яка начебто схожа на Ольгу Снісарчук, яка просила її побити.
І лжесвідчення.
Ще прошу звернути увагу, по цьому кримінальному провадженню було допитана велика кількість працівників правоохоронних органів, які в тому числі були поруч з Б Р Д М під час обставин розхитування. В свідченнях жодного з них, крім вказаного інспектора, не фігурує будь-яка жінка. Тим більше, щоб це була Ольга Снісарчук, але в принципі будь-яка жінка, яка до когось підбігала і кричала. Якби дійсно якась особа підбігала і кричала, я думаю, це, це б значилось в свідченнях не одного інспектора, а принаймні декількох осіб, оскільки не настільки там далеко один від одного вони знаходились під час цих обставин.
Дякую.